Батьки подарували чотирьохлітньому сину барабан, і тільки мудрий сусід через тиждень здогадався спитати: "А ти знаєш, що в нього всередині?" Грузин хвалиться дипломом. Де купив? Вах, чому якщо грузин, то завжди купив? Подарували. Біля палацу арабського шейху зупиняється автобус. З нього виходять двадцять жінок. Шейх питає: "Це що, екскурсія?" Ні, це ваші тещі приїхали. Ого, скільки кнопок і лампочок! А педалі де? А чого це у керма верх відламаний? Скажіть, а ви точно пілот? Розповідь туриста, який побував на сафарі. Коли мене зустрів лев, то він мене не чіпав. Мабуть, подумав, що я слон. З чого ти взяв? Я навалив таку саму купу. Мій бос приїхав на роботу на новенькому Ламборгіні. Я вигукнув: "Вау, це крута машина!" Він відповів: "Якщо ти будеш наполегливо працювати, викладатися по повній і прагнути досконалості, я куплю собі ще одну у наступному році." Син привів додому трьох дівчат і питає: "Мамо, вгадай, котра із них моя наречена?" Он та крайня справа. Ого, а як ти здогадалася? Та вона лиш зайшла, то вже мене бісити почала. Ось чого ти кричиш на мене? Сам теж пив. Так я ж з мужиками. Так і я з мужиками. Привіт, давно не спілкувалися. Як здоров'я? Тобі дійсно цікаво? Звичайно. Тоді почну з аналізів. Скажіть, будь ласка, хто вас підстриг? Майстер. Я розумію, що майстер, а професія в нього яка? Які способи психологічного насилля ви знаєте? На вулиці весна, пташки співають, добре. А в чому власне насилля? Ти на роботі. Коли дуже сильно сердишся, треба себе відволікти. Ось я, наприклад, починаю мити вікна. І мені все рівно, що думають інші пасажири автобуса. У вас завищена самооцінка. Ви так кажете, ніби це я винуватий, що я краще за вас.